Скандальний очільник Києво-Печерської лаври Петро Лєбєдь, більш відомий громадськості як митрополит УПЦ МП Павло або ж Паша Мерседес, завітав до Луцька. Як ідеться на сайті Києво-Печерської лаври, її намісник звершив літургію у Благовіщенському храмі міста Луцька у день пам'яті всіх святих Волинської землі. Варто зазначити, що священник цього храму Володимир Літвинчук – це той самий батюшка, який у травні цього року перейшов до ПЦУ, а вже у червні, так би мовити, раптом покаявся, передумав і повернувся в УПЦ Московського патріархату. Нагадаємо, намісник Києво-Печерської лаври днями повернувся із закордонного відпочинку і вже традиційно не обійшлося без скандалу. Бійці Чернівецької тероборони запитали настоятеля, чий Крим, і він ухилився від відповіді. Про це розповів Дмитро Чернишов, який став свідком цієї ситуації, повідомляють Букньюз.